Що краще, Вінниця чи Гідросила? Я думаю, ви зі мною погодитесь, що це вічне питання. Всім привіт, з вами АГРО-КРАЇНА. І сьогодні хочу трошки вам на декілька хвилин, думаю, накидаю своїх думок, що я думаю з приводу цих двох виробників, де взагалі з приводу цієї ситуації, що краще. І також буде дуже цікаво почути ваші думки, пишіть їх в коментарях. Зліва це Гідросила, справа це Вінниця. Взяв обидва насоси НШ 16 і давайте просто зовнішньо на них подивимося. Ми бачимо, що Гідросила сильно менша, ніж Вінниця. Він такий більш сучасний, більш компактний, можна навіть назвати його більш елегантним. Так? Вінниця ж, наоборот, він більше такий масивний, бачите, така кришка товста, і він багатьом нагадує більше ось ці насоси НШ, котрі були раніше, так, совдеповські. І навіть дивіться, по болтах тут їх 8 йде в Вінниці, в Гідросилі йде 4. Ну, нас багато хто полюбляє Вінницю саме із-за його розмірів, що вони здорові. Ну, не про це, друзі, давайте поговоримо, що краще. Одразу скажу, що я не можу визначити, так, тут переможця, і якщо це серйозна розмова, якщо ми з вами дорослі люди, то для того, щоб дізнатися, що краще, треба провести тест якийсь, так, наприклад, взяти 10 тракторів, на 5 поставити Вінницю, на 5 гідросилу, залити однакове мастило і працювати в однакових умовах, і через деякий довгий час ми дізнаємося, що краще ходить. Ми такий тест проводити, звісно ж, не будемо, я думаю, ніхто його проводити не буде, тому дізнатися, що краще, ось так реально, не просто тому, що гідросила дорожча, а вона дорожча, тому вона краще. І, до речі, багато хто так вважає, що якщо запчастина дорожча, то вона краще. І я навіть коли ходжу там в магазин щось купувати собі, так вважаю, що якщо дорожче, то краще, але я з цією політикою не згодний, і це зовсім не так, а буває навпаки, що те, що дешевше, то краще, ніж те, що дорожче. Так що, друзі, просто казати, що от гідросила дорожче, воно краще, я не буду. Або, наприклад, казати, ось з Вінницьким заводом у нас кращі умови співпраці, ніж з гідросилою, так? І казати, що вона її розхвалювати краще, теж не хочу, тому що я хочу бути об'єктивним. Так що, друзі, ось так я вам скажу, що просто не знаю. Знаю, що обидва ходять, знаю по відгуках наших клієнтів, що відбраковки мінімум, тобто клієнти купують, ставлять і все працює. Єдине, звідки ми можемо дізнатися, так, це обратний зв'язок від наших клієнтів. Всі ходи, так, звісно, бувають моменти, але вони бувають і по гідросилі, і по Вінниці, і по різних запчастинах, і оригінальних, і різних. Так, це нормальна практика, тому що все завжди у всього є і брак, щось ламається, щось не так, це нормально. Тепер давайте З приводу цих насосів, чому у деяких людей можуть бути поганий якийсь там досвід з якимось з виробників. Дивіться, до війни дуже активно їх підробляли і Вінницю, і Гідросила в Мелітополі. Брали, просто реставрували насоси, пакували в коробку якогось бренду і продавали людям як нові. І там ціна була сильно дешевша, ніж середня ціна по ринку. Наприклад, якщо насос коштував оцей 16 600 гривень, то в них він коштував там 300 гривень. І коли клієнт телефонує в цей магазин, питає, чому така ціна, ось там всі продають по 600, а у вас 300, казали просто, що в нас там кум, брат, сват працює на заводі і через паркан, через забор так його перекидає, то ми такі красавчики і вам за таку дешеву ціну його продаємо. Звісно, багато хто вірив в це і купував. Потім цей насос не вихажував стільки, скільки потрібно, і вони думали, що це поганий бренд. Але це просто вони купили реставрацію. Навіть не підробку, а реставрацію, тому що ви розумієте, так, що підробка може бути новою. А вони купували просто реставрацію, і потім складалося уявлення, що весь бренд такий. Зараз, і, до речі, це було раніше в Мелітополі повально. Це робили практично всі, і дуже багато хто так на цей, ну, якщо можна так сказати, вівся. Так? Зараз я так масово це не спостерігаю. Так, хтось таким займається, але десь щось, десь я бачу, чую в такому плані. Цього масового нема. В принципі, зараз всі магазини молодці, продають реально оригінальні нові насоси. Так що моя порада вам, коли ви обираєте собі насос, подивіться на декількох містах, яка ціна, і оберіть щось середнє. Не треба купувати там, якщо ціна там на 30% дешевша, ніж середня, краще не купуйте. Візьміть щось середнє, більш вірогідно, що це буде саме оригінал. Ми продаємо тільки оригінал, ви знаєте, ми співпрацюємо і з Вінницею напряму, і з Гідросилою, тому зі свого боку можемо гарантувати, що продукція буде дійсно нова, дійсно оригінальна. Так? І, до речі, від цих двох брендів є також гарантія. Я вам показував вже по Вінниці, як ми з ними співпрацювали з приводу гарантії, все було без проблем. Два рази за 2 роки, всього-навсього два рази. Я вважаю, що це супер класно. Так, це небагато, і в обидвох випадків вони йшли на зустріч нам, а ми, в свою чергу, клієнту. І все зробили чітко, за їхній рахунок, вони нам все замінили. Причому обидва випадки, коли корпус ось так тріскався просто навпіл. З приводу цін вам зараз, звісно, не буду казати. В нас є повністю вся лінійка по обидвох брендах. Всі насоси, круглий, плоский, лівий, правий. Краще пишіть нам приватні повідомлення або коментарі, або по телефончикам, менеджери вам все проконсультують і скажуть актуальні ціни. Ну, я вже і так затягнув на 6 хвилин. Чекаю вас в коментарях і до наступних відео. Всім пока!